Вітаю, друзі! Готую сердечка, куряче серденька. Це є субпродукт, який дуже корисний для підняття гемоглобіну при анемії. Так, ось дуже гарно. Тушкую сердечка з цибулькою в томаті. Отак камера запотіває. Отак от заправляю трішки чесничком. Я люблю, щоб всі страви були таким запахом. Дала мікс перців, от, приправку таку, щоб вони були гостренькі. І запечеться картопелька. Та підготовлюю ще овочі, зараз винесу на салатик. Ось так. От кожного дня щось думаю, що готувати. Ну, запах уже такий пішов. Я насправді, коли готую, то я вже потім то навіть не хочу їсти. <laughs> Напробуюся, нанюхаюся і все.